Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, на вулиці чудова пора року – весна. Пропоную вам пограти гру «Весна яка?». На картинках будуть з'являтися асоціації з весною, а вам потрібно сказати «весна яка?». Ось, наприклад, весна і зелена крапелька. Весна яка? Зелена. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Світла. А зараз спробуйте самостійно. Молодці, малята, ви впорались з завданням. А зараз давайте пограємо іншу гру, яка називається «Знайди весну». На картинках зображені пори року. Вам потрібно знайти весну на першій картинці, на другій або на третій. Молодці, на третій. На першій, на другій чи на третій картинці? Правильно, на першій. Далі спробуйте самі або попросіть допомоги у дорослих. Молодці, малята! Дякую за увагу!